Легенда стверджує, що народ Едо був незадоволений правлінням династії напівміфічних царів Огісо, і в 13 столітті вони запросили принца Орам'яна з Іфи правити собою, а потім його син Івека став першим королем Беніну. Це підтверджує той факт, що після смерті кожного короля Беніну його голову не хоронили разом з тілом, а відправляли в Іфе, а потім отримували взамін бронзову скульптуру, яка використовувалась для культу царських предків. Крім того, в усних переказах розповідається про майстра Ігве Ігха, який прибув з Іфи і заснував гільдію королівських літейщиків, і після смерті навіть був обожнен. Зараз ви бачите священного для двох народів леопарда, який символізує владу короля. Один з Іфи, а інший з Беніну. З цього моменту історія Іфи і Беніну починає переплітатись. Королівство Бенін виникло в 13 столітті. Цією могутньою доколоніальною африканською державою, розташованою в сучасній південно-західній Нігерії, протягом останніх 700 років правила династія божественних королів, які називаються Оба. Економічні зв'язки з Європою розвинулися в 15 столітті, спочатку між королівством і Португалією, потім Францією, Англією, Нідерландами. Найпершими експортними товарами королівства були перець, поневолені полонені та слонова кістка. Це єдина художня культура Африки, яка мала в ті часи вироби зі слонової кістки. Португальці її називали білим золотом. Але, незважаючи на жваву торгівлю з кінця 15 століття, звідси не було вивезено жодного африканського витвору мистецтва, і Європа майже нічого не знала про мистецтво Беніну. Виняток становила лише так звана афропортугальська пластика – кубки, сільнички, ложки, які робили зі слонової кістки на замовлення португальських торговців. Державною релігією був культ правителя та його предків. Особа короля вважалась в Беніні священною за життя. Він був не тільки намісником Бога на землі, а й самим Богом. Мистецтво Беніну, що розквітло в 15 столітті, було переважно елітарним та придворним. Створювались спеціальні ремісничі артілі, де майстри виконували замовлення оби і знаті. Головною королівською спорудою був всемогутній палац Оби. Це чарівна обширна будівля, оточена потужною стіною, в якому проходило придворне церемоніальне життя. Мистецтво при дворі було строго регламентоване як темами, так і матеріалами. Всі матеріали контролював особисто Оба. Розглянемо тепер мистецтво Беніну детальніше.
Одним з головних напрямів роботи майстрів були латунні таблички, що прикрашали багаточисельні стіни та двері королівського дворця, своєрідний візуальний запис історії королівства та придворних звичаїв, ключових подій Беніну. Таблички були прямокутні, близько 45 см у висоту. Відомо про більше ніж 1000 таких табличок. Більшість з них датуються 16, 17 та 18 століттями та пропонують підказки про все – від одягу та релігійних ритуалів до архітектури та війни в королівстві. Після появи португальців Оба наказав додати до декору палацу нові часи, і на барельєфах бенінські ливарники зобразили португальців у складчастому одязі, озброєних і в захисних обладунках. Але майстри не тільки оздоблювали палац, а й виготовляли портретні скульптури предків для культових дійств. Кожному померлому королю, а також королеві матері, присвячувалося всередині палацу окреме приміщення з вівтарем, для якого відливалась скульптурна голова померлого. У верхній частині голови, особливо у пізніших пам'ятниках, був отвір, куди вставлявся слоновий бивень з різьбленим барельєфом ритуального змісту. Еволюцію мистецтва Беніна легко можна простежити на прикладах цих бронзових голів правителів. Порівняйте ці зображення. Ранні пам'ятки нагадують скульптуру Іфе, близькість проявляється у високому рівні технічного виконання, у прагненні до реалістичної передачі особистості. А у наступний період, це кінець 16-го, середина 18 століття, поступово посилюється декоративна пишність та урочистість, характерні для будь-якого придворного мистецтва. Індивідуальні особливості поступаються місцем все більш канонічної умовності та застиглості. Голови відрізняються лише формою головних уборів та регалій, наприклад, високих комарів з коралових бус або підвісок. Виливки стають грубішими та спрощенішими. Однак саме у цей період надзвичайно розширюється жанровий діапазон мистецтва, створюються різноманітні види круглої скульптури, фігури та групи воїнів, у тому числі португальських, мисливців, музикантів, стилізовані зображення тварин, найчастіше леопардів, птахів, риб та змій. Популярним оберегом бенінської знаті були маски зі слонової кістки та металу, які носили на поясі королі. Зараз перед вами відома маска Ідії, матері короля Ісії, який правив у 16 столітті нашої ери. Ще варіанти масок.
Трагічні події в країні та пов'язаний з ними занепад у мистецтві Беніна пов'язані з британським вторгненням в столицю королівства у 1897 році. Так звана каральна операція була частиною кампанії, що велася з 1892 по 1902 рік, щоб примусово перевести більшу частину внутрішньої території сучасної Нігерії під британське правління. Як наслідок, володіння Оба його двору стали здобіччю війни. Понад 3000 артефактів мистецтва було вивезено і продано в Лондоні, щоб покрити вартість експедиції. І зараз є цінними експонатами в колекціях деяких з найважливіших музеїв світу. Оскільки Оба був депортований, система більше не змогла розвиватись як раніше. Сьогодні багато людей виступають за повернення мистецтва Африки на батьківщину. Наведу цікавий приклад. У 2017 році статую півника або акукора, пограбовану під час Бенінської експедиції, було вилучено з холу Ісусового коледжу в Кембриджі саме після протестів студентів університету. А університет Абердіна став першою установою, яка погодилася на повну репатріацію бенінської бронзи зі свого музею в березні 2021 року та повернула бронзові скульптури, що зображують голову Оби. Сподіваємось, що більшість творів мистецтва з часом повернеться на свою батьківщину.